Приїхали із дівчатками. Тут сідати треба, та. Сідати, але якщо воно не гаряче.
Але гаряче.
Гаряче? На озеро. Озеро позаростало. Ми останній раз як були, то воно було якесь менш заросше. Там спереду фонтанчик є, місток кохання. Кароліна зразу пішла подивитися, чи є рибки. Є рибки?
Ага.
Нема? Тут ще й качечки десь були, але вони, напевно, поховались.
Дивись, там щось плаває.
Що, рибка плаває? Кароліна зацікавила, що там якась риба. Тільки що бульки пішли, і вона, бачила, плавала. Мої дівчата сьогодні дуже красиві. Всі повдівали плаття і каже, все рівно жарко. А Кароліна вже не може від води відійти, бо бачиш, там щось плаває. Ну що там плаває? Тут ввечері, напевно, підсвічується озеро, бо є ж, бач, підсвітки. Я так боюсь, як ти на краю там стоїш, що мені прийдеться пригати за тобою теж плавати.
Це хрущ.
Хрущі, бач, метелик чи стрикоза полетіла.
О! А я колись бачила таку велику стрикозу.
Та, вони, бач, плавають над озером. Можемо пройтися і запитатися рибаків, чи є риба. Да?
Та йде.
Вирішили пройтися. Тут є от крісла для релаксу. І бачу, я щось файні льоди, здається, щось якесь морозиво. Зараз щось прикупимо, бо дуже жарко. Знайшли качечок. Кароліна іменно до них хотіла. А вони тут всі, бач, плавають біля фонтанчику.
Так. Бач, бач. Подиви, як близько вузько є.
То була хом'якова мама, а тепер що, качина мама, та? Качечок. А вони там плавають і їдять собі щось якраз. Тільки ти прийшла і вже потікали все. Під міст сховалися. Вони в ту сторону пливуть, на другий берег. Там от купа рибаків з того боку сидить, щось ловлять. У нас якась тераса є, ще щось зробили. Зараз ще сходимо, подивимося. О, їм їсти кинули. Ця їх підгодувала, тих качечок, і вони в цьому місці всі сплилися докупи. А Кароліна побачила, що в цьоці є хлібчик і каже, а можна мені? І що, ще будеш годувати їх? Тут голуби ще поприлітали. А ти, то треба туди стати, та, біля берега. Вони в комиші не полізуть, хоча можуть полізти за рязкою. Тут же якось полегше, бо фонтан є і він якось так зволожує повітря. Клас. Бо в машині їхали, навіть кондиціонер не допомагав. Сьогодні якась жара.
Ні.
Мене нахляпали.
Ну, та нахляпали. Так, от перші рибачки, бач, хлопці рибу ловлять. Не знаю, чи вони щось зловили, чи ні, але факт є фактом, з вудочками стоять. Так, тут ще щось будують. А, це не завершена ще споруда. Це, я так розумію, це у нас пірс. Львівський пірс. Можна тут походити біля води.
А що то таке?
Ну, типу, як балкон над водою. Мама нас посунула, бо хоче теж попасти в кадр, щоб гарно це все виглядало. Так, нам треба якось перейти до цієї от тераси з тамтого боку. Там далі вода. Я не знаю, чи ми так зможемо пройтися тут. Та, бо хочемо перекусити. Постояли, поки Кароліна кидала той хлібчик тим качечкам, вже всі проголодалися. Хочуть якусь піцу, а потім можна купити морозиво, якщо хочеш.
Я що голодна.
Голодна? Ну, йдемо поїмо. Кароліна проголодалася. Знаєте, біля води зразу хочеться їсти. Їй сподобалось, що тут є сходинки. Можна побігати. Так, ресторан буде нас частувати la luce. Італійський ресторан. Бачиш, якраз піца для нас. Карина зразу сказала, що її самий улюблений ресторан. А покажи чого.
Диви, який великий прийшов.
<laughs> Бо її запиталися, що будеш, розмальовки чи планшет. Ну, ви як зрозуміли, вона вибрала планшетика. Так, обираємо, яку будемо їсти піцу з видом на озеро. Чи замовили картоплю фрі з нагетсами з дитячого меню для доці. Собі взяли сирну піцу, але вона якась, типу, оригінальна, бо вона йде із манго, із фісташками. Ну, коротше, попробуємо. Скуштуємо. Також взяли два латте і Каролінка вибила собі сік гранатовий. Так, що ти там готуєш? Готую якісь попкорни, чи то піца, чи що це таке? З- Зупа?
Картопля.
Ні, то ні, кукурудза.
Картопля фрі? Зараз тобі якраз принесуть картоплю фрі. Кукурудза. Коротше, все. Каролінка буде бавитися. А їсти? Ну, їсти ще не принесли, але ми тут надовго. Так, прибула наша піца. Квадро формаджі. От вона манго полили, бач.
Угу.
Пюрешку з манго. А я думав, не буде їсти, Каролінка буде бавитися. Проголодалася? Смачного.
Що класно.
Я хочу покласти.
Ага.
Смачно перекусили, що Кароліна каже, ой, в неї вже аж живіт повний, вже більше нічого не хоче їсти. Хоча я їй запропонував, кажу, хочеш на десерт можемо з'їсти щось прохолодне, ну типу морозиво, бо тут є і файні льоди, і є ще дуже класне морозиво від, як то, музей науки, та, там воно продається в таких от кепках. Не знаю, чи воно ще зараз є, але минулого року ми як були, то воно було. Ми брали Кароліні, вона їла, воно в таких кульках подається. Досить смачно. Наталя пофоткала, бачу, що з одного боку находять хмари, може бути дощик. Ну нічого, ми на машині нам дощ не страшний. А, ти сіла, бо вони попри тебе плавають. Вони думають, що ти їм щось дасиш їсти. Бачиш? Це такі качечки, типу як ручні, знаєш. Вони звідси нікуди не тікають і чекають, коли хтось щось принесе їм поїсти. Так, у нас в сім'ї росте йога. Сіла в позі лотоса. Ти досягла нірвани, доць? Можна вже йти?
Угу.
Ну, пішли.
Я теж там можу зробити йогу.
Як? Так йогу, як ти сиділа?
Ага.
А де ти то побачила, ту йогу?
Йогу я побачила в мульті.
Голуба вже злякала? Давай ручку йдемо за морозивом. Тут, бачиш, теж такий типу пірс з такими перилами, щоб ніхто не вилетів.
Та, але дитина може випасти.
Ну та, а тут є лавка. Можна посидіти якраз ззаді бедбою. Ну, таке от морозиво зараз буде. Bubble tea є. Є барбарис, сладковата.
Іди ложку вибери.
А я буду bubblegum. Так, взяли три кепочки. Я взяв собі якийсь Rainbow чи bubblegum. Наталя взяла собі солодковата смак. А Кароліна намішала всі смаки докупи. Взяли три кепочки. Там була одна фіолетова. Ну, як ви думаєте, в кого вона? Доці. Смачний?
Ага.
Класне морозиво, правда?
А в мене є.
Чи обійшли все озеро, думали, що є якісь вільні лежачки, але зараз все зайнято. Кароліна на сонці не хоче бути, хоче в тіні.
Там пише, там пише, не можна ловити риб.
Ми тут знайшли собі місце в тіні під березою на мості.
Там не можна ловити риб, пише. Пише, не Не можна ловити рибу.
Поки дійшли, вже bubble наш розтоплюється.
Там пише.
Зараз скуштуємо.
Мій теж.
Я, як завжди, захом'ячив самий перший. І лишилась тільки кепка. Кажу, кепку викидати. Кароліна, ні-ні-ні, кепки їй треба. Вона буде в пісочниці або десь інакше не бавитися.
Чуєте? Чуєте?
Що?
Той останній, хто й мушка.
Мушка? А якщо я переміг, то я хто? Хом'як? Бо захом'ячив скоро?
Ні, е, ти, ну, типу, яка твоя улюблена тваринка?
Не знаю.
Жирафа, я знаю.
Ну, значить, я жирафа.
Хто переміг, той жирафа, хто програв, той е, цей, той мушка, а хто й...
Ж- жирафа тато. То й мушка. А хто посерединці, то й Каролінка.
Ні, а хто й, а хто й посерединці, хто й людина.
Ясно. Вони всі класні. Я таке морозиво ще ні разу не їв в кульках.
А тоді ми хіба не їли?
Ні, ми тоді брали Кароліні. Кароліна їла і нам навіть не давала попробувати. Наша була менша, в неї ще були свої бзіки дитячі.
Вона б зараз теж не дала.
Бачу, що хмари ще більше насувають на нас. Зараз може бути дощ.
Біле, там щось біле.
Вирішили тут присісти на пірсі з Кароліною. Я присів і <laughs> доторкаюся аж до води. Зараз побачу, як буду доторкатися.
Я теж хочу до води.
Зараз припливе якийсь сом або якась щука. Можна буде робити ось так. Бачиш, як на педалі.
Я теж хочу доторкнутися.
Там ще зіграємо дженгу на дорожку. Он тут, а бач? Вона на бочці стоїть величезна.
О, Дженга.
Ну, ти любиш дженги. Так, збудували таку величезну, що Кароліна навіть не дістає до неї.
З самого верху не можна. Ось ця легко.
Так. Може, складаємо їх збоку? Просто щоб вони зараз всі не порозліталися.
Ну добре, ось.
Давай ці заберемо, що ми склали зверху. Будемо складати збоку іншу дженгу. Яку забирати татові? Оп, я забрав цю. І зразу складай збоку її.
О, я забрала посерединці.
Що, змогла?
Ага.
Ну, бач, тому що вага вже менша. Так, а я... А, оця, бачите, рухається. Хоп. І все, і можна тут складати. Буде в нас якийсь дженга-трансформер. Так. Хоп. Є. Піраміда Хеопса виходить. Так, а це в нас? Ні, це в нас не йде. Оце йде. Так, кінець. Все. Розлетілась. Кароліна хоче збудувати якусь, не знаю, піраміду, Хеопсу чи що. Коротше, чи будиночок. Ну, будуй.
Піраміда Хелопса.
Хелопса. Добре, будуй Хелопсу. Ще Мікерена і Хефрена. Коротше, у нас піраміда вийшла точно Хелопса. Не похожа ні на Хефрена, ні на Мікерена. Тут просто оці всі дженги, вони не є рівні. Десь є грубша, десь є от різ... різнокаліберні. Тому в нас і піраміда така получилася.
Присіли на дорожку. Зараз ще трошки посидимо, бо Кароліна захотіла пити. Наталя якраз пішла за якимось bubble tea, ну, типу холодним лимонадом. Поп'ємо і будемо вже їхати. Але тут реально прикольно. Якби <laughs> ми були без дитини, я думаю, ми б були аж до ночі тут відпочивали. Бо Кароліна поки сиділа на планшеті, було якби все ок, а коли вже планшета нема, то вона хоче мільйон питань, мільйон дій, хоче щось кататися просто.